Ось такий у нас раночок. Це, мабуть, не сніг, але дуже схоже.
Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Мене звати Маргарита, і тут я показую будні переселенців, які переїхали з великого міста в село. Тиждень розпочався у нас зі сніжка, з такого інею. Дуже зраділа цій красоті зранку, але тривало це недовго. Цього тижня їздила в Гадяч, як завжди, на закупи. Ще з моменту переїзду, коли я тільки почала їздити на закупи в місто на автобусі, мене відвідувала думка про те, що можливо відправляти куплене поштою до села.
Розкажу трошки, що у нас тут за новини у дворі. Значить, ми все ж таки купили пісок, а також ще отак розширили цю доріжку. Поки що так, тому що ну, ми взагалі, воно нам не дуже тут подобається по розташуванню, тому поки що розширили таким чином, для того, щоб могла приїжджати коляска. Тому що зараз вона завузька і коляску доводиться катити по болоту. То отак трошки розширили за рахунок цегли. А в майбутньому будемо, думаю, що зовсім по-іншому заливати таку дорожку або класти бруківку. Подивимося.
Зазвичай, коли їду в місто на автобусі, приїжджаю туди о восьмій, автобус назад в село аж о чотирнадцятій, є час добряче так закупитися. Для того, щоб не тягати з собою куплене, я користалася шка-, шафками в магазинах. Там я залишала те, що купила, і таким чином могла гуляти по місту, що ще дивитися. Ближче до часу відправки автобуса я починала ходити по всіх магазинах, де я щось залишала, і збирати це все. І чим ближче до автостанції, тим важче мені ставало. Тому що то там щось купиш, залишиш, там трошки, там трошки, а потім ледь доносиш до автостанції. Ну, але літо якось я від'їздила. Зараз, коли вже холодно і теплий одяг обмежує рухи, ну і в принципі не дуже зручно тягати торби в переповненому автобусі, знову згадала свою думку про відправку покупок до села. І на цей раз це здійснила.
Поки несла пакет на пошту, подумала, що, мабуть, це не дуже фінансово вигідно, але ж уже була біля відділення, тому вирішила все ж таки хоча б дізнатися, скільки це буде коштувати. Операторка у відділенні зорієнтувала мене, що у них вийшов новий мобільний додаток, і тим, хто встановлює його вперше, надається три промокоди на безкоштовну пріоритетну доставку. Я швиденько встановила такий додаток, купила коробку і безкоштовно відправила за промокодом свої продукти додому. В перервах між пошуком роботи продовжую реставрувати обідній стіл. Столешня в ньому з фанери, і після зняття основних шарів фарби болгаркою залишився дуже-дуже такий тоненький зелено-синій колір на столешні. Я думала, що мені вдасться його позбутися за допомогою змивки для фарби і циклі. Замість циклі я використовую шматочок скла. Цей лайфхак від майстрів з реставрування меблів. У моєму уявленні це мало би бути так, що я замочу оці залишки фарби в змивці, ну а потім видалю за допомогою шматочка скла. По факту він видаляє не фарбу, а тоненький шар деревини. На таких великих поверхнях, на мою думку, це досить довготривалий метод роботи. Тому я таким чином працювала недовго, тільки в тих місцях, де покрила стіл змивкою. Поки не було світла, я спробувала просто наждачним кругом зашліфувати поверхню вручну. Подивилася на ефект і зрозуміла, що далі я працюватиму з цією поверхнею шліфмашинкою.
Цього стола ще отака ніжка. Ось ця поряд, бачите, така. А ця ось така. І я не знаю, наскільки воно вглиб кришиться. І вона коротша, ну і кривенька. Це ще буде треба опилювати і, мабуть, щось додавати, якусь довжину. Зараз я намагаюся оці всі важкодоступні місця зачистити від фарби. Змивка щось у мене якось не працює. Можливо, вона трошки пришвидшує, або тут просто дуже важкодоступні місця, і тому все одно навіть зі змивкою вона не дуже знімається.
У куточках, у стиках, у важкодоступних місцях стола дуже важко знімати залишки фарби. Тут я ще в процесі, думаю, що буду довго в процесі, це дуже кропітка та не швидка робота. І мені здається, під нуль я все одно там фарбу не зніму.
Також ще багато роботи зі шліфмашинкою, але тут треба підбирати час, щоб в цій кімнаті, де я реставрую стіл, нічого не сохло. Бо зараз у мене тут сушиться білизна, тому що на вулиці постійно якісь опади. Ну і треба, звісно, щоб була електрика. Тому поки що стіл на паузі, чекаю натхнення та щоб склалися всі обставини. Хоча психологи кажуть, що чекати натхнення марно і треба кожен день потрошку працювати. Має бути дисципліна, а натхнення буде приходити в процесі. Як і кожна хазяйка, я дуже багато часу проводжу на кухні. Тож я вирішила, що якщо поки що переїзд відкладається, то хочу, щоб кухня виглядала охайніше та чистіше. Звісно, при переїзді ми тут все по можливості вимили, вичистили, я зняла шпалери зі стін, тому що вони були старі, брудні та просочені запахами попередніх власників. Стеля в старій кухні низька, обшита фанерою та О С Б, мабуть, для того, щоб було простіше поклеїти шпалери. Між стелею та стінами є щілини, крізь які постійно щось сиплеться, якісь уламки, крихти, бруд та пил. Ну і для захисту від цього всього шпалери на стелі ще залишалися. В майбутньому це буде технічне приміщення, тут залишатиметься котел, а також ми планували зробити тут вбудовану шафу для верхнього одягу. Зараз верхній одяг у нас зберігається в неопалюваному передпокої. І коли ти виходиш одягатися на вулицю, одягаєш холодний одяг і потім ще більше замерзаєш на вулиці. Тому приміщення старої кухні після переїзду в нову не матиме для нас якогось стратегічного значення і до капітального ремонту її ми дійдемо не скоро. Отже, я вирішила, що якщо я тут багато проводжу часу, то хочу зробити тут невеличкий косметичний ремонт, щоб мені було приємно цей час тут проводити. Зняли шпалери зі стелі, також планую перефарбувати тут всі труби, зашпаклювати тріщини, стіни вкрию вапном, а на стелю поклею шпалери.
Ще після того, як ми переїхали, у мене були напади шопінгу в тему, і я купила двадцятиметровий рулон самоклеючих вінілових шпалер. Забігаючи наперед, скажу, що в такому приміщенні з такою основою це дуже незручне рішення. Шпалери досить щільні, основа під них має бути рівною, а нашій стелі до поняття рівна дуже далеко. Тому вигляд поклеєних шпалер далеко не ідеальний, але свіженько, чистенько, біленько, мені вже подобається.
Найгірший куточок ось тут. Ця стіна межує з новою кухнею, ну і зовнішня стіна на новій кухні хвиляста, тому і тут воно все таке не дуже. Тут ще поки що залишається на місці оцей стіл, і пічка, і мийка, але будемо після того, як зробимо основне, ще це рухати і там так само наводити порядок.
Якщо ви хочете підтримати канал, в описі цього відео є посилання на монобанку, ну а також номер картки. Дякую всім за перегляд і до наступної зустрічі!